Ірина Ярко – волонтер із проблемами слуху. Разом із друзями постійно відвідує дитячі будинки, притулки, інтернати як в Запоріжжі, так і в області. Збирає для них необхідні речі – іграшки, книги, канцелярію, засоби для миття та гігієни, солодощі, готує казочки або ж інші цікаві програми. Минулого року організувала та вела гурток журналістики для дітей із Запорізької загальноосвітньої санаторної школи-інтернату номер сім. Окрім того, організовує або приєднується до суботників та акцій, які спрямовані на те, щоб зробити Запоріжжя чистішим та привабливішим. Номінується за організацію акції «Патріотичний недільник», під час якої прибирали та фарбували лави на площі Фестивальній та в парковій зоні. З однодумцями розфарбували зупинку громадського транспорту «Ластівка», організацію вуличного соціального театру для молоді «Пульс життя», що має на меті підштовхнути глядачів до активного вирішення своїх проблем, підняти дискусію в суспільстві. Клуб «Рівні можливості». Три роки тому на базі єврейського общинного центру «Мазальтов» почав свою діяльність проект «Рівні можливості». Його мета – надання допомоги маломобільним людям із особливими потребами у вирішенні питань доступності Запоріжжя. Сформовано постійно діючий клуб, який сьогодні об'єднує понад двадцять молодих людей з особливими потребами на інвалідних візках, які беруть активну участь у громадському житті та постійно працюють над написанням проєктів для поліпшення доступності міста. Проводять семінари, робочі зустрічі, наради з обласними та міськими комітетами доступності, розробляють плани і маршрути проїзду громадського транспорту для візочників. Всі члени клубу – яскраві особистості. Вони танцюють, пишуть картини, ремонтують радіоапаратуру, пишуть прозу та вірші тощо. Номінуються за надихання людей з особливими потребами та необмеженими можливостями, зміну навколишнього світу на краще, перетворення його на світ доступний для всіх, бажання не зупинятися на досягненому, не втрачати віри в себе, організацію соціально важливих акцій «Ти можеш», розробку карти доступних переходів вздовж усього проспекту Леніна в рамках проекту «Відкрите місто». Ірина Олександрова, голова Запорізької міської асоціації батьків-інвалідів та інвалідів дитинства «Надія». Має дочку, яка страждає на Д Ц П, тож знає про проблему виховання таких дітей не з чуток. Практично весь персонал організації – батьки діток з інвалідністю, тому вони чуйно розуміють потреби сімей, які звернулися за допомогою. На сьогоднішній день організація об'єднує тисячу п'ятдесят сімей дітей з обмеженими можливостями. У центрі «Надія» допомагають сім'ям дітей з будь-яким видом інвалідності. Номінується за здійснення заходів щодо правового і соціального захисту членів асоціації, соціально-трудову та медичну реабілітацію дітей-інвалідів, інвалідів дитинства, долучення їх до суспільно корисної діяльності, занять фізкультурою і спортом, надання дітям-інвалідам, інвалідам дитинства, батькам дітей-інвалідів моральної, психологічної, матеріальної допомоги.